Американська економіка, як виглядає, поступово оклигується від рецесії. Пожвавився ринок нерухомості і роздрібної торгівлі. Банки виявляють готовність повернути уряду надані кредити. Зросла продуктивність і зарплати. Однак рівень безробіття в країні залишається високим. Експерти побоюються, що перші показники відродження економіки, можливо, затьмарять показники по безробіттю, що сягнули майже 9%. Розповідає Уляна Телюк.
Бедфорд схожий на інші містечка у штаті Пенсильванія. На перший погляд, життя протікає нормальним руслом. Мешканці міста з приходом весни негайно хлинули на берег річки зі своїм рибальським спорядженням. Що відрізняє Бедфорд, так це місцева промисловість. Гордість міста – велосипедний завод, на якому щодня збирають понад 200 моделей. Кожний велосипед оснащений товарним знаком, алюмінієвими трубами, і на кожному напис «Ручна робота, зроблена у США». Коштує ця машина більше $1000. Але нещодавно власник заводу, канадська корпорація Dorel, оголосила про те, що виробництво переїжджає у Тайвань. Робітники заводу важко зустріли це повідомлення. Майк Міллер працює тут художником. Він каже, що не здивується, якщо його робоче місце експортують в Азію.
A bunch of us thought that this was coming, and the way that the people were acting in there, it just seemed like something fishy was going on.
Багато з нас підозрювали, що це станеться. Все виглядає дуже підозріло.
Закриття заводу означає, що на вулиці опиниться 300 людей, а безробіття в місті і так високе – 13%. Міллер буде серед перших, кого звільнять.
We had pinhole issues, and
У додаток до зарплати він отримує платню за ще один тиждень. Це все. У 2008 році Dorel мав рекордні прибутки, а з експортом заводу в Азію зможе заощадити 4 мільйони доларів на рік. Джеремія Джонсон пішов з виробництва минулого місяця.
Подивіться, як Dorel працює. Спочатку вони щось купляють, відтак починають робити це дешево, а потім роблять це деінде.
Керівництво компанії заперечує, що завод був придбаний з метою експорту його виробництва і наполягає, що деякі виробничі операції залишаться у Бедфорді. Мешканці ж міста обурені.
Враження таке, що вибили стілець, на якому сидиш, це жахливо для маленького містечка, як наше. Я можу вас запевнити, це нас зруйнує.
Дуже сумно. Ми повинні втримати бізнес в Америці.
У крамниці біля заводу покупців цікавить, скільки велосипедів, зроблених тут, реально продається.
Для багатьох людей, зокрема у цій частині країни, важливо знати, що це було зроблено у Бедфорді.
Закриття виробництва заплановане на кінець цього року.
Unemployment rates are going to skyrocket.
Безробіття зростає, людям важко знайти роботу навіть у ресторані швидкого обслуговування.
People are going to have hard times getting even fast food jobs.
Бедфорд, як і десятки інших американських міст, опинився перед проблемою створення нових робочих місць у післяіндустріальний період. Уляна Телюк, Голос Америки.